Привет, дорогие друзья! Ми сьогодні купили пылесос, odkurzacz і решили вам за нього оставить отзыв. Дивіться, отакий пылесос ми купили. Називається Bagio Eco VM3045 Max 900 Вт. Я вам скажу так. Тут є AMICA. Тут є такий съёмный контейнер. Мішка тут немає. Фільтр на нього ось тут ставиться. Ідуть такі насадки. Дивіться, які насадки йдуть. Для ковра, для ламіната. Я вам скажу, за свою цену він соответствує повністю. Тягне він дуже хорошо. Так, що вам ще за нього розказати? За съёмный контейнер, за насадки. Виїжджає провод 5 метрів. Отакий. Так що, якщо ви вирішили такий купити безворковий odkurzacz з фільтром, як ми його купили за 340 злотих. І мені кажеться, що він повністю свою ціну оправдує. Повністю свою стоимость він оправдує. Тягне він дуже хорошо, ми його іспитали. Так що послухайте наш отзыв і можете купляти і пользуватися. Зараз я вам отак вставлю, покажу. Да, отак все вставляється. О, все. Вставляється, важить 5 кг, він не легкий. Ну і на цьому, в принципі, все. Якщо ви вирішили купити, то за цю ціну можете купляти. Ви не пожалієте.
I know what I'm supposed to do.